Добрий день! Ми знову з вами зустрілися на онлайн-занятті. Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте, що я хочу вам сьогодні розповісти. Сьогодні ми будемо з вами пекарями, але спочатку трішечки мене послухайте. Хочу розповісти вам сьогодні вірш про хліборобів. Честь і слава хліборобам, бо живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте, ви про це малі. Пору літню, час осінній, навесні в гарячий час. Косять, жнуть вони і сіють, лан оруть у кожний раз. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться хліборобові за те. Ми бачимо і ми знаємо вже, як працюють тяжко наші хлібороби. Тому пропоную сьогодні вам втілитись в цю професію. Але ми не будемо сьогодні з вами нічого сіяти, нічого робити. Пропоную зліпити вам ось такий чудовий каравай. Ми бачимо, що він може бути з різноманітними колосками, квітами, будь-чим. Але ми можемо побачити не лише квіти, а ще можемо побачити пташечок, можемо каблучки тут побачити. Тобто на караваї може бути будь-що. І сьогодні ми зліпимо з вами чудовий каравай. Але не просто ось так, ніби хлібина, а ми з вами будемо його ліпити, ще й прикрашати. Але перш ніж ми почнемо з вами працювати, його ліпити з пластиліну, пропоную вам спочатку розім'яти трішечки наші рученята, бо, можливо, вони трішечки в нас замерзли. Що ж, давайте почнемо. Підготуйте рученята і виконайте гімнастику для рученят. І все, молодці. Що ж, давайте почнемо. Зараз. Ось ви бачите, у мене є дощечка. У мене є коричневий, білий і жовтий колір. Нам потрібно пів шматочка коричневого кольору. Ми повинні відділити від нього маленьку частину. Ось таку. Відкласти в сторону. А з цього шматочку ми повинні зробити круглий каравай. Можемо ручками ось так робити, а можемо по дощечки розкатати. Як вам зручно, якою технікою користуватися. Ось так, бачите, як я працюю.
Каравай наш повинен бути круглої форми. Ми ж бачили з вами на відео, який в нас каравай повинен бути. Але ось так його треба трішечки притиснути, щоб він у нас не котився, а він у нас стояв на місці. Ось так. Бачите, як це зробила я? Ось так. Притискаємо, щоб він у нас тримався на дощечки. Тобто одна сторона ми притиснули, і ось такий каравай. Коли ви виконаєте це завдання, скажете мені, ми продовжимо далі.
Я все.
Чудово. Ксюшенька, ти вже зробила завдання? У тебе вже є така кулька? Скажи, будь ласка. Коли ми вже з вами зробили ось таку кульку, ми працюємо тепер з малесенькими такими шматочками. Нам потрібно їх ось так розкатати. Розкатуємо в тонесеньку смужечку. Такий ніби канатик. Ось так. Катаємо, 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 не поспішаючи. Ось бачите, який в мене тонесенький канатик. Так само і з коричневим кольором. Вони повинні бути однакової довжини. Ось так. Розкатали, катаємо коричневий і жовтий колір. Скажіть, будь ласка, нагадайте мені, як, що ми з вами робимо, що ми з вами ліпимо?
Давай.
Каравай, звичайно.
Нажми один раз і держи.
Так. Ось так, я вже розкатала. Коли ви розкатаєте, скажете мені. Я потім вам скажу, що ми будемо далі робити. Домовились?
Домовились.
Нажми і держи. Виключи. Нажми і держи, поки я не скажу виключи. Держи. Ти можеш держати? Нажми, нажми і держи.
Ну що, зайченятко, виходить у вас чи ні?
Так, так.
Чудово.
Шукай свої.
Я все.
Чудово. Зараз чекаємо нашу Ксюшеньку. Ксюшенька, ти вже зробила?
Зробила.
Чудово. Тепер дивіться, будь ласка, що ми робимо з цими канатиками. Ось вони в нас лежать, вони однакової довжини. Нам потрібно їх взяти в руки і ось так ніби закрутити. Бачите, як це роблю я? Ось так. Просто берете і закручуєте. Але дивіться обережно, щоб вони у вас не переривалися. Ось так. Ось, бачите? Я їх просто взяла і закрутила. І в мене ось такий чудовий ніби канатик. Коли ми це зробили, ми беремо наш каравай і навколо нашого каравая, ось так по центру його обгортаємо. Ось такий повинен бути в нас каравай. Ось. Ніби косу заплели для нашого каравая.
Я все. У мене вийшло.
Звичайно, молодець. Тепер, будь ласка, зробіть чотири невеликих шматочки, ось таких зовсім малесеньких, із білого кольору. І потрібен один шматочок жовтого кольору, також зовсім-зовсім малесенький. П'ять шматочків білого і один жовтий. Ось, бачите? Тепер нам з цих малесеньких шматочків потрібно зробити кульки. Можна ось так пальчиками, як це я роблю, а можна ось так двома пальчиками. Жовтий шматочок ми кладемо по центру нашого караваю. Ось так. І притиснули. З білих шматочків робимо знову ж таки кульки. Можемо користуватися нашою дощечкою ось так. Бачите, ось одна в мене кулька є. Зараз ще одна буде. Тільки дуже не тисніть, будь ласка, на пластилін, бо може пластилін прилипнути до вашої дощечки. Зовсім-зовсім легесенько. Тримайте його пальчиком і робіть кульку. Ось так, як це роблю я. Ось. Тепер кожну кульку ми повинні з вами ось так пальчиком притиснути. Ось, бачите? Ось повинні бути ось такі, ніби прямокутні листочки. Це буде в нас квіточка така. І кладемо знову ж таки на каравай. Притиснули і поклали на наш каравай.
Притиснули знову ж таки і поклали на наш каравай. Притиснули пальчиками ось так. І кладемо на наш каравай. Ось так. Отак. І знову ж таки ще одну пелюсточку притискаємо. Ось так. І кладемо на наш каравай. Ось такий чудовий каравай ми повинні з вами сьогодні були зліпити. Бачите?